Є знижки на Нефробам двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
В ефірі «Мовить Інтер» я, Анастасія Даугуле. Новини на сьому ранку. В окупованому Криму у Феодосії спалахнула ще одна цистерна на нафтобазі, яку минулої ночі атакували наші збройні сили. Про це повідомляють місцеві пабліки і показують відео. Нова пожежа спалахнула напередодні ввечері. Нагадаю, полум'я на терміналі продовжують гасити ще з ночі понеділка. Саме тоді прогриміла низка потужних вибухів. Феодосійський нафтоперевальний термінал найбільший у Криму. Загалом на півострові таких два, ще один у Севастополі. На території атакованої у Феодосії нафтобази з двадцять другого року стояла система П П О «Панцир С один». Встановлений на подіумі «Панцир» можна побачити і у відео партизанського руху «АТЕШ», і на супутникових знімках, опублікованих Радіо Свобода. Однак він не допоміг відбити атаку. До речі, такі панцирі розміщені також у Підмосков'ї, неподалік від резиденції Путіна у Новоогарьовому. Через страх перед українськими дронами у резиденції Путіна Бочаров ручей в Сочі знесли головну будівлю. Про таке йдеться у розслідуванні російського видання «Проєкт». Мовляв, віднедавна російський диктатор боїться навідуватися на курорт, який у зоні досяжності Б П Л А. Як встановили журналісти, це сталося ще у березні. Зараз на цьому місці котлован, навколо якого працює будівельна техніка. Сам Путін не був у Сочі та прилеглих містах уже понад сім місяців, і це рекорд за останні десять років. Україна буде однією з важливих тем під час візиту Джо Байдена у Німеччину, про таке заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Окрім того, йтиметься про внески країн-членів НАТО у колективну безпеку. Нагадаю, президент США прибуде у Німеччину у четвер, там зустрінеться з лідерами країн-союзників, а також візьме участь у засіданні контактної групи «Рамштайн» з питань оборони України. Там же президент України Володимир Зеленський має представити партнерам план перемоги, розроблений у Києві.
This visit is going to do, it's going, it's going to underscore deep commitment and that transatlantic security resolute support.
Цей візит президента підкреслить нашу глибоку відданість і рішучу підтримку трансатлантичної безпеки.
If you think about Ukraine and the self-defense of Ukraine, uh, that's gonna be a big part of this visit and continuing that support and continuing to do everything that we can to stop the Russian aggression.
Якщо говорити про Україну та її здатність оборонятися, це важлива частина поїздки. Ми бачимо, що відбувається в Україні, що російська агресія продовжується, тому цю розмову вести варто.
And so that is going to be certainly a big part of that, uh, continuing contributions to, to meet uh, the NATO pledge also.
Зусиллями Джо Байдена, зокрема, НАТО стало сильнішим, а підтримка України максимально широкою.
Штаб-квартира Хезболли, збройні склади та пускові установки. Ізраїль звітує про уражені цілі цієї ночі у Бейруті. Ударів по столиці ізраїльські В П С завдали до опівночі, а також атакували південні регіони Лівану, де базувалися центри командування та управління терористів. Загалом, кажуть, у Цахалі уразили понад сімдесят об'єктів. За останні кілька місяців бойовики Хезболли регулярно обстрілювали північ Ізраїлю, зокрема на знак підтримки іншого угруповання – Хамасу.
першого жовтня Цахал розпочав наземну операцію проти ліванських терористів. Того ж дня масовану атаку на Ізраїль здійснив Іран – сто вісімдесят балістичних ракет. Миротворці ООН у Лівані не повинні бути у небезпеці, про таке заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Мовляв, іноземних маневрів Цахалу поки небагато, адже тривають рейди і у секторі Гази. Та у Вашингтоні воліли би бачити вільними дороги, які ведуть до аеропорту Бейрута, про що повідомили ізраїльську владу. У неділю шостого жовтня тимчасові сили ООН у Лівані висловили глибоку стурбованість, цитую, нещодавньою діяльністю Ізраїлю біля позицій місії. Нагадаю, тижнем раніше Цахал попросив миротворців підготуватися до передислокації. Голова миротворчого контингенту переїжджати з усією командою відмовився.
Ми підтримуємо Ізраїль у меті знищити Хезболлу. Та, вочевидь, це має відповідати міжнародному гуманітарному праву, а жертви серед мирного населення необхідно мінімізувати. Вичерпної відповіді немає. Кожен удар потребує окремої оцінки, перш ніж ми будемо здатні до яких-небудь висновків.
За та проти Ізраїлю, на підтримку Палестини і проти війни. З такими гаслами по всьому світу прокотилися демонстрації у першу річницю, у першу річницю теракту сьомого жовтня. Одна з найбільш велелюдних у Нью-Йорку. Прихильники Ізраїлю з державними прапорами зібралися на Таймс-сквер, віддали шану загиблим і вимагали повернути заручників. У ці ж хвилини сотні пропалестинських демонстрантів скандували «Ізраїль – убивця» та закликали припинити вогонь. Із собою принесли прапори Лівану, де зараз армія оборони Ізраїлю на землі та з повітря знищує терористів Хезболли. Нагадаю, торік від рук бойовиків Хамасу загинуло тисяча двісті мирних ізраїльтян. Ще понад дві з половиною сотні терористи взяли у заручники. У секторі Гази, якою керує Хамас, натомість стверджують, що Ізраїль убив майже сорок дві тисячі їхніх громадян.
Незалежно від того, єврей ви чи ні, це боляче. Просто від думки, що люди здатні на такі звірства, а світу байдуже. Вони бачать лише гнобителів чи пригноблених, при цьому не кажучи, що болить нам усім. І це розбиває моє серце.
Я тішуся, що дедалі більше людей не просто слухають новини, а роблять власні висновки. І бачать, що насправді відбувається, гинуть невинні жінки і діти, які нічого не зробили. Моя сім'я живе на західному березі Йордану, і це дуже страшно.
Без ліцензії та у промислових масштабах у Черкасах Служба безпеки викрила наркосиндикат. Семеро місцевих жителів вирощували та продавали канабіс. На території області облаштували дві плантації з рослинами. До справи підійшли серйозно, ділянки системно обробляли і цілодобово охороняли. Вирощене продавали у чотирьох регіонах. Партію на п'ять мільйонів гривень та самих підприємців затримали оперативники Служби безпеки України. Трьом повідомили про підозру.
Ділки збували товар через розгалужену мережу е, дилерів на території Черкаської, Одеської, Чернігівської та Київської областей. Потенційних клієнтів зловмисники підшуковували через власні зв'язки у кримінальних колах. Наразі затримані знаходяться під вартою, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Також триває розслідування для встановлення всіх обставин та учасників наркобізнесу.
Двоє науковців і хробак завдовжки міліметр. Нобелівську премію з фізіології та медицини отримали американські науковці. одинадцять мільйонів шведських крон або понад мільйон доларів розділять між собою Віктор Амброс і Гері Равкан. Найпрестижнішої наукової нагороди їх удостоїли за відкриття, цитую, фундаментального принципу регуляції активності генів. У співпраці Амброс і Равкан відкрили молекули так званої мікро-ер ен ка, які відіграють вирішальну роль у синтезі білків і кодуванні спадкової інформації. Цей напрямок вважають перспективним для діагностики патології хвороб на ранніх стадіях. А виявили мікро-ер ен ка під час досліджень нематод круглих хробаків. Саме тому їх жартома і внесли у список лауреатів.
Мікро-ер ен ка важлива для розуміння розвитку ембріонів, нормальної фізіології клітин і важких захворювань, як рак. Приміром, злоякісні пухлини часто порушують оболонку мікро-ер ен ка і проростають далі, формуючи метастази. У нас ще немає ліків від цієї недуги, але принаймні бачимо шлях, куди рухатися.